Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він удома. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них слова. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого й каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та міркували собі: І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко й ходи? Та щоб вони знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив до розслабленого: Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога й мовляли: ніколи ми такого не бачили. І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Альфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішників».
Учні ж Йоанна й фарисеї постили, і приходять до Ісуса та й кажуть: Чому учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити, але настане час, коли в них візьмуть жениха, й тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки, лише нове вино у нові бурдюки. Однієї суботи проходить Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колося. А фарисеї ж йому й кажуть: Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено? А він їм: Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів, бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященника Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий владика й над суботою.